Сором – це найшкідливіший інструмент у вихованні. Ні покарання, ні крик, ні куточок не руйнують так, як сором. І якщо ти зараз думаєш, я ж так не роблю, слухай далі. Сором – це не про «я зробив неправильно», це про «зі мною щось не так». І коли ти кажеш дитині, ти що, ненормальний, фу, як тобі не соромно, подивись, що ти зробив, припини, тебе всі бачать. Ти не зупиняєш її поведінку, ти зупиняєш її особистість. Сором не вчить. Сором відрізає дитину від себе. Дитина перестає довіряти не тобі, вона перестає довіряти собі. Сором'язлива дитина – це дитина, яка вчиться зсередини стидатися кожного свого руху. І щоб не відчувати сорому, вона перестає проявлятись. Тиха дитина – це не вихована. Це дитина, якій соромно бути собою. І ось головне, сором завжди перемагає розвиток. Бо мозок у момент сорому не росте, він завмирає, він буквально відключає спонтанність, дослідження, творчість, контакт. 3 секунди сорому – місяць відновлення. Сором – це не про дитину, це про стан дорослого, про твою втому, твій страх, що скажуть люди, про твою незаліковану історію. Дитина поводиться нормально, а ти реагуєш чужими словами з чужого дитинства. Тепер уяви її через 20 років. Вона боїться висловити думку, перепитує 100 разів, не може приймати компліменти, вибирає партнера, який її недооцінює, апріорі відчуває себе недостатньою. Це не характер, це сором, який ви вкладали роками. Дитину не треба соромити, щоб навчити, її треба розуміти, щоб вона росла. І якщо ти хочеш замінити сором на розвиток, почни говорити з нею інакше вже сьогодні. Навіть одна фраза може змінити траєкторію її життя. А в курсі формування особистості я даю конкретні моделі, як не передати дитині той сором, який колись передали тобі.